Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – Євротрек зовнішньої політики України. Нагадаю, що традиційно у цей час, у четвер, ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Минулого тижня лідери Європейського Союзу на саміті у Брюсселі схвалили рекомендацію Європейської комісії про відкриття переговорів про вступ із Україною та Молдовою. Тобто Європейська комісія починає готувати технічні аспекти переговорів з Україною про членство, так звану переговорну рамку. І може затвердити на наступному саміті ЄС навесні дві тисячі двадцять четвертого, якщо буде визнано, що Україна виконала всі попередні критерії Єврокомісії. На цій же зустрічі відбувалося обговорення ще декількох питань. Це створення Українського фонду відновлення, продовження фінансування Європейського фонду миру, аби ЄС міг надавати Україні летальну і нелетальну допомогу, та дванадцятий пакет санкцій. Ну, нагадаю, що в студії працюю я, Ірина Булгакова, і також нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри на Ютубі. Канал називається «Радіо Місто над Бугом». Ну і перше питання пану Максиму. Експерти «Європейської правди» в листопаді публікували матеріал «Рейтинг євроінтеграції дві тисячі двадцять три. Хто випереджає Україну на шляху до ЄС та чи реально їх наздогнати?». Ну і всього, всього у так званому кошику розширення є десять держав, які ми розбили на три групи з подібними оцінками. Перша група – це три держави Східного партнерства – Україна, Молдова, Грузія. Друга група – це держави Західний Балкан, з якими ЄС офіційно веде переговори про вступ – це Сербія, Чорногорія, Північна Македонія, Албанія. І третя група – проблемні держави – це Туреччина, з якою ЄС ще кілька років тому офіційно зупинив переговори через недемократичні процеси у цій країні. І вже багато-багато років Туреччина є кандидатом на вступ до ЄС. Це Боснія з недієвою повоєнною системою влади і це Косово, незалежність якого досі не визнають п'ять держав Європейського Союзу. Ну і питання, власне, чому експерти «Європейської правди» настільки акцентовано порівнюють Україну з іншими державами? В чому причина?
Причина в тому, що Європейський Союз, він як хвилями він зазвичай розширюється. І да, там остання хвиля була в тринадцятому році, коли Хорватія долучилася до складу Європейського Союзу. Але тут от в чому історія? Фішка полягає в тому, що процес, інтеграційний процес – це про адаптацію законодавства. Тобто, тому що це питання, коли узгодження тих нормативно-правових процедур, економічних процедур, які на даний момент панують в Європейському Союзі, і з тими процедурами, які е, які, ну, на даний момент от вони привілеюють в тій чи іншій державі. І відповідно, коли у вас є декілька держав, які знаходяться в процесі оцих інтеграційному, в цьому інтеграційному процесі, то вони, як правило, ну, порівнюються між собою. Тому що от, там, якщо подивитися, наприклад, на рейтинг, то якщо брати держави Східного партнерства, то м, цікаво те, що е, Молдова, вона більше зробила для євроінтеграції з точки зору адаптації законодавства, аніж, наприклад, наша держава.
Угу.
І відповідно, коли, наприклад, там умовна Албанія буде готова до інтеграції, то стане питання, а чи будуть долучати ще когось до цього процесу? І будуть дивитися, наскільки ці держави, вони виконали ті зобов'язання, які вони на себе взяли, і наскільки вони на даний момент відповідають тим самим копенгагенським критеріям, наскільки вони відповідають критеріям членства в Європейському Союзі. І може вийти так, а Албанія, до речі, вона, ну, на шляху, тобто вони прям, вони прям прагнуть, вони роблять, вони реформують, вони намагаються. І може вийти так, що а, от вирішать, що Албанія готова, а інші держави не готові. І долучать тільки Албанію. Тепер дивіться, останнє розширення було в тринадцятому році. Скільки років вже пройшло? десять.
Десь.
І, відповідно, оці хвилі інтеграції, вони, ну, вони не є кожний рік. Європейський Союз не розширюється кожного року. І саме тому от зараз оця ситуація, яка склалась, це, ну, прям така дійсно, як її назвала, історична ситуація для Є С, тому що е, те, які держави наскільки швидко і наскільки якісно виконують вимоги Європейського Союзу, вони й долучаться до е, надалі до, е, до Союзу. Саме тому е, настільки важливо в тому числі порівнювати, е, порівнювати нас з іншими державами, які прагнуть, які прагнуть до Є С.
Ну, такі складні моменти, скажімо, а від моменту отримання Україною статусу кандидата на вступ до Є С не зникають дискусії щодо того, якою має бути українська система євроінтеграції. Чинна система включає два ключові євроінтеграційні суб'єкти, які взаємодіють з міністерствами, Верховною Радою, Офісом Президента. Це урядовий офіс у складі секретаріату Кабміну, а також профільний віце-прем'єр. А наскільки чинна система буде ефективною в процесі підготовки переговорного процесу?
Давайте я отут зроблю, ну, трошки таке невеличке, невеличку ремарку. А можливо, нашим слухачам буде, ну, незрозуміло, або можуть бути такі, знаєте, думки стосовно того, от знову, яка різниця, яка там система, головне щось робити. Ні. Справа в тому, що це питання, воно є в даному випадку одне із ключовим. Чому? Тому що що таке переговори? Переговори – це коли ви розбудовуєте певну позицію, ви, вам висловлюють певні вимоги, ви висловлюєте свої вимоги, ви досягаєте домовленостей, після цього ці домовленості необхідно реалізувати. І реалізація цих домовленостей повинна бути зоною відповідальності когось із чинних, ну, із чинних можновладців. Тобто це повинно бути міністерство, це повинно бути якийсь офіс, повинен бути віце-прем'єр. Ну, тобто повинна бути якась посадова особа або політична особа, яка буде нести відповідальність за реалізацію цих домовленостей. Ба більше, цьому всьому передує ще й великий процес підготовчий, інформаційний, тому що от банально, як ті, хто не знають, як це працює, от наступним чином береться, от просто як готується адаптація закону. Береться, робиться табличка на дві колоночки. В одну колоночку ставиться діюче законодавство українське, а в іншу колоночку вписуються просто ті зміни, які необхідно зробити. Це доволі кропітка робота, вона займає дуже багато часу, потім відбуваються процеси узгодження і так далі. Тому це є важливим моментом, тому що, як на мене, сьогодні у нас це питання дуже сильно розпорошено, тому що воно розпорошено між віце-прем'єром, між відповідним комітетом Верховної Ради, між Офісом євроінтеграції, між там відповідними підрозділами Міністерства закордонних справ. Тобто до кого потім, як то кажуть, пред'являть претензії, хто не виконав ті чи інші речі. Тому що от в процесі виконання вимог Венеціанської комісії ми от зіштовхнулися з тим, що от хто повинен готувати оті законопроекти, які необхідно було прийняти для того, щоб Венеціанська комісія оцінила нас ну, високо для того, щоб ми отримали оце, відкрився оцей процес перемовин. Тобто, чия це зона відповідальності. Тому це питання є ключовим. Моделей є декілька. Є держави, які в, коли інтегрувалися до Європейського Союзу, вони, наприклад, це все переклали на Міністерство закордонних справ як його зону відповідальності. Є ті, хто, є ті, хто ем, залишав окремий, створював окреме міністерство європейської інтеграції. Є ті, хто брав віце-прем'єра, брав його офіс, а при цьому оці всі галузеві речі потім спускав по профільних міністерствах у відповідні відділи. Тобто тут дійсно це дуже важлива річ, бо це про відповідальність. На мою думку, це питання стане більш актуальним після того, коли ми почуємо вимоги, які до нас будуть, тому що тоді буде зрозуміло, яким кроком рухатися, і вже звідси логічніше буде робити трансформацію. Але у мене є чомусь таке враження, що, скоріше за все, наша структура євроінтеграції залишиться в тому вигляді, якому вона є, але подивимося.
А президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Євросоюз гальмуватиме вступ України і Молдови, додавши, що Анкара вже давно заслужила право на вступ до Європейського Союзу. Ну і я процитую саме Ердогана. Неправильно, що Туреччина, яка більш готова до вступу в ЄС, ніж деякі країни-члени, роками чекає за дверима через політичні перешкоди, додав він. Наскільки така оцінка, скажімо, Ердогана є виправданою, а прогноз адекватним до ситуації а, в Україні?
Це е, питання <clears throat> складне. Чому складне? Тому що Туреччина, в принципі, зараз зайняла от таку позицію, як ми бачимо, специфічну, як і завжди, оця східна політика Туреччини, коли вони намагалися, вони намагаються балансувати в декількох регіонах інтереси, і це, звісно, є проблемою. Проблемою чому? Тому що е, сьогодні, якби, ну, некоректно, напевно, це прозвучало, але я скажу, що сьогодні поява Туреччини в Європейському Союзі – це буде ще одна Угорщина. А як ми бачимо, що Угорщина сьогодні, вона є такою доволі, доволі проблемною державою, особливо ще, наприклад, в контексті того, що в Угорщині прийняли закон оці про іноагентів аля, і зараз починають, там в них є така стаття про демократизацію, чи як там, та про захист національного суверенітету, і з цього приводу тепер там органи правопорядку, вони можуть починати кошмарити громадян, які їм не подобаються. Ми ж розуміємо, що це прямі політичні переслідування опонентів діючої партії еф ер ес. А Туреччина, насправді, вона плюс-мінус в такому ж стані, просто через особливість турецького суспільства, через те, що там дуже велика кількість е, національних меншин, плюс, да, особливості сприйняття демократичних процесів.
Ну, менталітет.
А хоча останні вибори в Туреччині показали, що вибори там, ну, проходять на доволі високому рівні. І тому це, напевно, ну, некоректно. Більш того, ми розуміємо, що це інтеграції економіки Туреччини і Європейського Союзу, відповідно, це повинно грати по певних правилах. А знову ж таки, ситуація, і в тому числі з повномасштабним вторгненням, показала, що Туреччина намагається грати в свою калітку. Тобто вона не демонструє лояльності до Європейського Союзу, а вона чітко слідує своїм національним інтересам, де це є вигідно, вона співпрацює, де не вигідно, не співпрацює. Тому, звісно, це така, ну, політична заява Ердогана, яка з точки зору відповідності критеріям, з точки зору інтеграційного процесу, ну, вона є дуже дискусійною. Чи повториться це з Україною? Ну, чи буде це якось має мати відношення до України, це буде пов'язано виключно із нами. Тому що от навіть той самий Орбан, який кричить, що Україна, я не буду проти, якщо Україна буде відповідати критеріям, в цьому суть. Тобто треба відповідати критеріям. А насправді це рішення, яке було прийнято про початок переговорів, це рішення політичне. Тому що от я там декілька років тому, ми там робили дослідження з колегами, і ми прийшли до того, що в Європейському Союзі того періоду, там двадцятого-двадцять першого років, там є такий дефіцит лідерства. Тобто в контексті розвитку подальшого Є С як такого цілісного об'єднання, а не як сукупності окремих національних держав. І зараз, в принципі, я можу констатувати те, що цю тенденцію потрошку переломлюють, тому що Є С чітко усвідомлює, що Гра вже пішла на те, хто буде, до кого будуть приєднуватися оті економічні системи, про які зараз йде мова. А ми бачимо, що це держави Балкан, що це держави Східного партнерства, і це те, на що в тому числі претендує і, претендує і Росія. Саме тому ми є цікавими ЄС, але все буде залежати від того, наскільки швидко і якісно ми будемо ми будемо впроваджувати ті реформи, які будуть від нас вимагати в процесі переговорів.
Якщо ми згадали Орбана, до речі, там же з'явилися а, по, в Угорщині такі листівки, які а, саме, ну, сповіщають про те, що ем, Орбан, ну, не зовсім, можливо, підходить, скажімо, для Європейського Союзу, вже, ну, трошки якось справа, ну, саме з, з боку суспільства трохи рухається. Але навіщо Орбану потрібно постійно блокувати рішення по Україні, тим самим налаштовуючи проти себе окремо членів Є С і, власне, та яких кроків тепер чекати нашій державі від Угорщини?
А, насправді, Орбан, от він весь цей час він грає в таку гру.
Адвокат Кремля?
Ні-ні-ні. Ну, адвокат Кремля, ви розумієте, тут такий дуже хиткий баланс, тому що Орбан, він от кожен раз торгується за щось. І він буквально вчора, якщо я не помиляюсь, зробив заяву, що у випадку, якщо Україна долучиться до Європейського Союзу, то всі гроші, які виділяються з центрального бюджету Є С на підтримку е, держав там Центральної Європи, наприклад, вони всі відійдуть Україні. А відповідно Угорщина зацікавлена, ну, в принципі, да, тобто на, на, на підтримку, на розбудову, на відновлення, на, ну, і так далі.
На відбудову він має на увазі.
А, і він в цьому не зацікавлений, тому що він так само хоче грошей. І ми бачимо, що оці всі важливі кроки, які робилися, їм всім або перед, або після передувало якесь надання якоїсь фінансової підтримки для Угорщини. Тому з цієї точки зору він намагається собі отримати, отримати більше грошей, при цьому він грає на, в таку доволі, скажімо, жорстку гру в контексті гри на цінностях Європейського Союзу, тому що ми розуміємо, що Є С він базується на консенсусі, відповідно, всі мають право висловитися, всі можуть висказатися, але коли ти постійно йдеш в розріз, то це дійсно стає проблемою. Тому чого чекати, я думаю, що нам просто треба сідати в тому числі і розмовляти із Угорщиною в контексті того, які в них потреби, і узгоджувати всю цю ситуацію в рамках трикутника Україна, Європейський Союз, мається на увазі як е, організація, і Угорщина.
А французький президент Еммануель Макрон заявив, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан особисто йому обіцяв не блокувати вступ України в Європейський Союз в разі виконання нею всіх умов Єврокомісії. Про це Макрон сказав, відповідаючи на запитання політику на прес-конференції в Брюсселі минулої п'ятниці.
По-перше, я б хотіла нагадати просто взагалі, ось ми говоримо про виконання умов Єврокомісії. Які це умови, по-перше, ми, ну, про які, власне, умови йдеться, якої ситуації з виконанням відповідних умов ЄС на даний момент, якою є перспектива? Але просто нагадати взагалі, про що мова.
Давайте, да. Ну, от дивіться, наприклад, да, повернемось до Венеціанської комісії в, до, до Венеціанської комісії про її результати в червні. Наприклад, умовою це було е, там е, закон про національні меншини. Умови це був закон про інформацію про вот это вот все. А потім це було питання олігархізації. І от, наприклад, якщо брати закон про олігархів, то в червні Венеціанська комісія написала наступне. Те, що можливо, можливо, в умовах, в яких зараз знаходиться Україна, реалізація цього закону як певна така, ну, екстрена штука, вона і може бути. Але з точки зору а, домінування права і з точки зору принципів права, які панують в рамках Європейського Союзу, цей закон, який от у нас, який у нас, ем, з яким у нас працюють, його не можна реалізувати, тому що він порушує права і свободи людини, і вони навпаки актуалізують питання стосовно необхідності там добору суддів Конституційного суду, щодо там этих самих всіх підрозділів, які розслідують корупційні питання і так далі. Тобто для них оце важливо, для них важливо саме розбудова системи, в якій кожна людина буде відчувати себе захищеною і не порушуватися норми права. І відповідно це така насправді дуже лайтове формулювання було для нас, тому що вони могли не робити приписку, що в умовах війни, типу, такі формулювання можуть бути доречні. Вони просто могли написати, що даний закон не відповідає цінностям, які знаходяться в Європейському Союзі. А далі це буде ще більше, тому що це питання монетарної політики, макроекономічної політики, це питання свободи слова, це знову питання національних меншин, це питання торгівельної політики. І там буде, там, якщо я не помиляюсь, шість таких великих секторів, які пов'язані як з економічними питаннями, так з питаннями зовнішньої політики, з питаннями безпеки, і по кожному з них ми отримуємо такий доволі великий перелік того, що треба буде зробити. От про це йде мова.
А європейські експерти, не так багато часу, дві хвилини, але, думаю, встигнемо. Європейські експерти припускають, що в деяких країнах ЄС, зокрема в Австрії, Італії, Німеччині, Франції, можуть посилитися антиєвропейські настрої, що навряд чи сприятиме підтримці прийняття нових членів. Наприклад, дослідження суспільної думки в шести країнах ЄС – це Австрія, Данія, Німеччина, Франція, Румунія, Польща, проведене Європейською радою з міжнародних відносин, показало, що в середньому респонденти радше не підтримують тридцять сім відсотків, аніж підтримують тридцять п'ять відсотків приєднання до ЄС нових членів.
А що треба зробити Україні для того, щоб пришвидшити переговорний процес і використати це вікно можливостей?
<laughs> Виконати вимоги. От розумієте, от все йде в ці вимоги. Тобто нам необхідно чітко зрозуміти, що від нас будуть хотіти. Зараз будуть підго-, зараз будуть готувати оці переговорні позиції, рамки переговорів, на що робити акцент. І за результатами оцих переговорів треба буде чітко сідати і імплементувати ті норми, які будуть потрібні. Саме це і пришвидшить цей процес. І корупція, і боротися з корупцією, тому що це одна з ключових претензій до нас.
Ну, ну, власне, основні питання ми обговорили. Нагадаю, що тема нашої програми сьогодні була «Євротрек зовнішньої політики України». І нагадаю, що гостем нашої програми був традиційно щочетверга кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.